І чого ж мішає спринтер? Спринтер не мішає. Спринтер стоїть, пацани, все нормально. А тепер заїдь, да, блядь? От реально, ось привезли машину на Рено. От, е, йому треба зараз було отак повернути сюди і отак заїхати. Легко він заїжджає. Що від того зараз треба робити? Е, треба зараз що виходить? Давай сюди, да?
Ну да, но он по двору задом не выйдет.
Под гором ззаду ти не вийдеш, ні?
Що?
Не вийдеш під гору задом, ні?
Должен ні, ну там же накат сработає, він стане.
Ну, блядь, от зараз, короче, під'їжджай сюди, зараз ми цього спринтера будемо оттягувати. Давай.
Так мені сюди передом можна заскочити, да?
Ну, так ти не заїдеш, ти не вивернеш. Ти угла ударишся в спринтер. Ти ж бачиш, спринтер ось стоїть. Ти поняв? Ось. О.
Давай я попробую задки зараз піхонуть.
Давай попробуй. Да, пробуй.
Попробуй, да, ну, а потім.
Я не знаю, як з людьми розговаривати, ну ти поняв, да? Ну це просто пиздець. От, грайся тепер, ходи, задки пхай, передки пхай, боком пхай. Їбися. А от людина захоче зацепити прицепа. Що їй робити? Тепер на другий евакуатор будемо перегружати. І он їбемося, блядь. Завозим, звозим. Короче, поняв, да?
Чи давай ми його заберемо, знаєш куди?
Да.
Мене буде, я, буде я склад мені на мені треба на, на, на ніч закривати.
Ну, давай так і зробимо. А ну, дивись, розцеплення з гори кібеням, блядь. І на цьому все закончиться. Так це поняв, а длинним як заїжджати. А там машини стоять.
Ні, ну клоун крепкий, да? Типу, при, прийшов, за- прийшов, закрив машину.
Вообще крепкий, я тобі говорю.
Ну ти не перепаркував би хоча б удало, да?
Воно туди хоча б його. Да я сказав, на стоянку безплатно поставлю. Короче, така це ситуація, поняв? Я не знаю, як з людьми розговаривати. А ночі тут ставлять грузові машини і все, і заїхати нічого не може. Це ще заїде, поняв, а автовоз не заїжджає. А всі ж зараз доставляють машини автовозами, ти поняв? Щоб дешевше було. Он, короче, Ніссана згрузили на, на вулиці в лісі, блядь. Потому що е, воєнний трал його віз. Короче, такі оце діла. Зараз будемо щось робити.